28 лютого 2016 року мешканець нашого міста Антон Гвоздик, керівник вокального гуртка комунального закладу культурно-ділового центру, за підтримки Новікові Олени Олександрівни прийняв участь у міжрегіональному фестивалі «Таланти Хортиці 2016» в місті Запоріжжя, де приймало участь 700 учасників та зайняв перше місце і отримав звання «Талант Хортиці 2016». Колектив комунального закладу культурно-ділового центру висловлює велику подяку Новіковій Олені Олександрівні за допомогу у розвитку талантів нашого міста.
Де світ малює життя, де час прийде вороття, там вічна музика є, та музика
28 лютого 2016 року мешканець нашого міста Антон Гвоздик, керівник вокального гуртка комунального закладу культурно-ділового центру, за підтримки Новікові Олени Олександрівни прийняв участь у міжрегіональному фестивалі «Таланти Хортиці 2016» в місті Запоріжжя, де приймало участь 700 учасників та зайняв перше місце і отримав звання «Талант Хортиці 2016». Колектив комунального закладу культурно-ділового центру висловлює велику подяку Новіковій Олені Олександрівні за допомогу у розвитку талантів нашого міста.
Де світ малює життя, де час прийде вороття, там вічна музика є, та музика Де світ малює життя, де час прийде вороття, там вічна музика.
28 лютого 2016 року мешканець нашого міста Антон Гвоздик, керівник вокального гуртка комунального закладу культурно-ділового центру, за підтримки Новікові Олени Олександрівни прийняв участь у міжрегіональному фестивалі «Таланти Хортиці 2016» в місті Запоріжжя, де приймало участь 700 учасників та зайняв перше місце і отримав звання «Талант Хортиці 2016». Колектив комунального закладу культурно-ділового центру висловлює велику подяку Новіковій Олені Олександрівні за допомогу у розвитку талантів нашого міста.
Ти віру мою зміцни, мелодія твоя, воля моя, не покинь мене, моє життя. Ти мрії мої здійсни, ти віру мою зміцни, мелодія твоя, воля моя, не покинь мене, моє життя.